Камера спостереження зафіксувала момент влучання російського снаряду у дах будинку у центрі Херсона. Сталося це о десятій сорок сім. Аркадій говорить, серед поранених його шестирічна племінниця.
Близько одинадцятої години. Спав, прильот, оглушило, туман. І бігом іскати дитину, дитину шукаю, шукаю дитину, не можу знайти. Вибіжав вже, дивлюся, що тут робиться, сусіди. Ох, зараз дитину повезли в больницю, там поранення, ну, пошибло стекло, стеклом. Будуть зашивати там щось таке, спину, ногу, ручку.
Вибух також пошкодив будинок Тетяни.
Я була на, на роботі, але чудом спасло те, що мене людина попросила зняти нитки з другого поверху, я побігла по лестницю. Ну такий був вибух скажений, що якби я була внизу, то їли б уже, мабуть, пирожки. Ну нічого, все восстановиться, головне, що ми живі. То, мабуть, би й побило б і стеклами і всім. Зато штори поспасали, добре, що є. А так приберемо, помиємо, почистимо.
За інформацією Херсонської обласної прокуратури, внаслідок цього обстрілу три людини отримали поранення. За даними Херсонської міської військової адміністрації, за минулу добу російські військові дев'ятнадцять разів обстріляли територію громади, використавши вісімдесят один снаряд. Ураження зафіксовані в Херсоні, Антонівці, Садовому, Інженерному та Наддніпрянському. Близько четвертої ранку під ударом вчергове опинилися Комишани, розповіла староста Катерина Рогова.
Обстріляли. Пошкодження є. Два квартали. Близько двадцяти будинків обстріляно. Медичний заклад постраждав. Ну, вона була закрита, не працююча, це стара будівля. Там нічого такого не було, вона потребувала ремонту. Люди без поранень, все нормально.
Через ранкові обстріли в Кизомисі пошкоджені щонайменше сім осель, сільрада та лінії електропередач, повідомляє обласна військова адміністрація. Потягинці завдали авіаудар, наслідки з'ясовують. Також у Миколаївці отримав поранення чоловік, якого доправили до лікарні, розповів керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
За минулу добу ворог здійснив майже сто обстрілів території звільненої Херсонщини і майже п'ятсот снарядів вони випустили внаслідок цих обстрілів. За минулу добу сім людей зазнали поранень різного ступеню важкості внаслідок російської агресії.
Вдень поблизу Широкої Балки російський снаряд вбив тракториста, який працював у полі, повідомляє обласна військова адміністрація. Чоловік загинув на місці. Олена Сумська, Марина Круглова, Ігор Печенко, Андрій Андрющенко. Суспільне новини. Херсон.